Hello guys, мікрофон завжди Sky, вітаю всіх на каналі. Сьогодні в відео ми будемо говорити про фінальний контент, саме фінального боса, 6 паків. Це в нас вже сезон 4.3, вже третій повторний сезон, і ці паки ми відбиваємо вже на протязі, якби хотілося, ну, 9 місяців майже можна було сказати, якби не ота пауза в місяць, то стільки би і було. І в кожному пакі вже покращується, впадають нові герої, урон змінюється, паки становляться кращі, більше і більше і більше, плюс було об'єднання сезонів, від цього ще складніше попадати в топ рейтингу. Ну і як зараз, знову ж таки, я покажу приклад своїх шести команд, скажу, як вони були покращені, які ще можна покращити зріст в цих командах. Це для прикладу. Плюс після цього відео ще раз вийде оновлене відео про пак з рибою. Як зробити її краще, щоб вийти там на урон там 600, 700, 800 плюс мільйонів, що дозволить навіть бюджетною пачкою без метра 7 набивати великий-великий урон, але єдине буде, як то кажуть, геморой, це траїти. Витраїти приходиться багато. Тому зараз першим переходимо до наших шести команд. Я покажу вам, які команди мені вдалося зібрати. Я покажу, як змінилися. Зараз, наприклад, ви будете бачити у себе на екранчику тут зліва і справа два приклади саме скріншотів, тобто зліва у нас буде перший день, ну тут наді мною, і там праворуч буде вже другий день, і сьогодні на третій день. Як змінялися пачечки, всі по ходу цих днів, бо я там їх трошки покращив, змінював шмотки, спеціально для цього фармив руни, Фенікса, там старе полубити, щоб видати, ну, найбільший максимальний урон, що може видавати команда. Зараз в мене загальний урон, який вдалося видати, це 1,4. Це, в принципі, ну, сказати хочеться, що це дуже добре, але ті гравці, які роблять 6 паків, тобто 5 паків по 200, плюс пак з рибою трають максимально, в них, звісно ж, набагато більше урону, додаткові, можна сказати, сюди додати можна 300 мільйончиків, вони там видають в день по лярд 600, лярд 700, лярд 800, це нормально для них. Тільки пачки всі на 200, ну і пак з рибою, звісно ж, все від нього залежить. Тому спершу давайте подивимося, які пачки в цей день нас здались. Наприклад, пак з Роуз, Ацилією, Таріволом, Судхою і Шалтаром. Всі пачки, в принципі, майже кожна пачка не зазнала ніяких змін ще старого відео. Десь просто з'явилися додаткові книги, десь урон впав, десь урон піднявся за рахунок, не знаю, душ, артефактів. Наприклад, перша пачка, вона набувала стільки же, як і тоді, тільки тоді була там Судха без книг, зараз з книгами, а урон залишився один той самий. Єдине питання, мабуть, в шмоті, хоч він і здається краще. У багатьох гравців трошки виникло таке питання, що наче пачки у нас не змінилися, урон ми робимо такий самий, ну тобто по шмоту, але з старими прикладами наших команд урон набагато зменшився. Я так можу сказати, наприклад, про пак своєї тіні.
Бо раніше тут стояв Телді, і пачка ця виходила там на 200 плюс з Телді. Зараз з Узулом плюс ну, асфальт, їм дуже тяжко дається набити 200, хоча шмот краще, ніж навіть в старому відео. Тобто нічого не змінилося, ні шмотки вони покращились, пресети такі ж самі, ну, все прокачано так само, але урон, ну, якось він змінився. Або це так рандом дуже сильно впливає, ну або якась магія. Давайте про пачки. Тобто пачка Роса Циля та Револ Судха, я потім ще кожну пачку розкажу і як можна, наприклад, ну, які шмотки там покажу і пресети. Ну, для того, кому корисно. Тут, звісно, про пачка, чесно, сама головна фішка цієї пачки — це Ацилія. Без неї такий урон було б набагато тяжко зробити, тому що вона собі поєднує все. І хіл, і блок штрафів, і клінс одночасно. Роуз — це просто штраф атаки, додатково підхіл і наші 3 ДД. Ця пачка може видати лише при урахуванні одного. Сюди додати Перконте Орфєна, це додатково, тобто заміняємо двох героїв, ставимо сюди їх, це вже ж виходимо на 200. Ну або додаємо сюди Настю плюс Івеліуса, тобто замість Шалтара на Івеліуса і Настю замість Судхи. Як варіант, ну або замість Тарівола. Теж буде 200, хоча навіть Івеліуса додати вже буде десь під 140. Тобто тут варіант тільки покращити героями, тобто ніякі шмотки, нічого інше тут вже не змінить, можливо, у когось там результат краще за рахунок якихось шмоток або чогось іншого, хтось ще ж вигадав якось. Ну, в мене це максимальний. Тобто тут вже ми жили максимум. Тут у нас пак дикості. Пак дикості, як завжди, був з Флорою, Флора все ще стрибає, цей баг нікуди не дівся. І в цьому паку, чесно, вирішує дуже сильно рандом, тому що щоб Флора завжди давала свій оці от додатково пасівочка спрацьовувала, їй треба, щоб ну, тобто дикість спрацьовувала усіх. У Еріча вона 100%, але у тоналки вона дуже маленькі шанси має. І через це вона урон не дає такий, знаєте, прям дуже великий. Для того, щоб вона давала більше урону, пачка виходила на 200, Флорі обов'язково треба мати унікальний артефакт. Ну і далі, не знаю, сюди, якщо можна поставити Філісті замість тоналки, яка буде з плюсами на книгах, урон теж ще збільшиться. Ну і Каспара, якщо він в мене був би залитий, я теж би сюди би поставив замість когось з цих героїв, бо він набиває дуже багато урону. Чесно, він гарний ДД, і пачку з ним замість, ну, навіть якщо у вас нема Флори, можна сюди поставити Каспар і вийти на такий самий урон 140 плюс мільйончиків. Каспар — це дуже гарний ДДшник для дикості. Ну, він класно заходить, просто він збирається по-іншому, не як Флора. А далі пак людяного вибуху, тут у нас іде саппорт Фінька і Гладрус на все, що вони роблять, ну і далі 3ДД. Пак можна покращити тільки одним варіантом, це якщо в нас буде шина. Буде шина, сюди залітає просто Надя, і пак набиває вже 200. Без шини цей пак, як не крути, на 200 вийти, ну, майже нереально. Тут я не знаю, який треба унікальний артефакт БЛДЛ, мабуть, і то.
Ну і вижимати там, рандомити, ну навряд чи башини, ну не дасте 200, це прям, ну і то тут 126, це то, знаєте, повезло, що вони так набили, вони в середньому набивають там 120, до 130 може дойти. Пак з Узулом, це, в принципі, в тому сезоні він набивав 200, і в цьому 200 теж був, хотілося б, щоб він набивав стелді, але ні. Вирішилось тільки покращення поставити сюди асфальт. Сергій там на стрімі сказав, спробуй асфальт, каже, тоді вийдеш на 200, ми протестували. Покращили ще шмотки, дати ще більше Узулу швидкості атаки, я ще там трошки перевдягав, і вона все ж таки вийшла на 200 пачка. Ну і саме головне, мабуть, покращення, чого в мене не було раніше, це пак через рука. Раніше в мене рука не було, і тут в мене стояв пак випалення або пачка, здається, світла. Тобто, що та, що та пачка набивала би там свої там 80-100 мільйонів, ніяких 200. Пачка з руком якраз таки дозволила підняти загальний damage, ну, на 200 мільйонів. Пачка з руком, вона теж можна трошки порандомити, виходити на урон 200-220+, особливо якщо є унікар, то 220+ ви будете робити набагато частіше. А так, в моєму випадку треба дуже часто рандомити, щоб прям все ідеально зійшлось, і руку вдарив саме в підходящий момент, і тоді буде 200 більше плюс, там 220, 210, 220. Що хотів би сказати за рибу? Риба все ж таки, зараз я себе так, топ. Риба. Риба — це саме головний і пак, в принципі, для нанесення урону, і самий, <laughs> ну і в бані, чесно, цей пак, якщо воно було би, усіх було б простіше закінчився сезон і день, мабуть, кожен, тому що не треба було би траїти від 5 до безкінечності разів. Пак з риби в мене виходить цей, в принципі, якщо я сказати, від мінімальних 500, тобто середній урон 500 ви будете стабільно неї набивати, саме оцей варіант команди, до 780, ну, максимум 800 можна вижати. Ці цифри я бачив в минулому сезоні, 780 точно, я навіть робив скріншотик, він десь там в нашому телеграмі лежить. 780 мільйонів, така бюджетна пачка без метрасії Єфєра можна набивати, але це так треба рандомити і сподіватися на нього, ну, не знаю, зранку прокинулися і до ночі рандом, ти може повезе. Тобто пачка суто про рандом, але якщо ви хочете попадати в рейтинг, воно того варто, треба крутити, крутити оце колесо. І давайте тепер коротенько пробіжимось по кожній команді. Я покажу, як вони були в діті і які приблизно були шмотки. Так, ну і тут зараз в цьому данжі ми будемо показувати саме команди, які були в цьому. Ну, пак з рибою. Рибою було декілька варіантів. Пак з єфіром через нього, пак з діртом і пак ще один з іншим пресетом. Про це буде в окремому команді, про цю пачку. Там ми поговоримо. Зараз я коротенько тільки оцю першу покажу. Саме їхні таймінги, ось так от вони виглядають, і шмот на кожному герої, ось так от вони в діті. Я буду швиденько пробігатися, що ви бачили по скіхейсу. Знаєте, про цю пачку більше буду розказувати вже в відосі.
Далі пачка через рука. Тут, в принципі, думаю, у кого є рук, проблем ніяких не буде. Це пачка просто КБшна, але трошки перероблені пресети і все. Ну, тобто, всі, як завжди, герої в діті, в них тут нічого не мінялось. Все як на КБ. Взагалі ніяких змін майже тут, ну, я нічого не давав. Далі пачка через якраз таки нестримних. Головне це пресети, тобто Ацилі Роуз. Роуз головне давати КД 15 секунд, ну за рахунок годиннику вона все встигає. Це прямо, що вона ходила частіше, дала штраф частіше, пачка через це живе прям ідеально. Ну і як вони в діті. Ацилія танкує саме головне, Роуз на сет Салір, штраф атаки головна ціль, ну і далі наш ДД. Судха тут іде як полу ДД з рукою відьми. Набиває вона, як і разом з Шалтаром, по 30 мільйонів. Так, далі. Третя пачка вже у нас іде через дикість. Ось такі от пресети, танкує тут Сінарел, він на авто, Віку головне тут для клінсу. Якщо у вас є рейта, ще крутіше, ще буде більше урону, тому що рейта клінсить все, а Віку клінсить два штрафи. І це мінус Вікука. Він може поклінсити так, що у вас залишиться або штраф лікування, або штраф атаки на вас. Штраф атаки — це менше урону, а якщо штраф лікування залишається, то пачка впаде раніше, Сінарел вас не похилить, штраф лікування, бах, ви впали. Тому тут пачка трошки рандом називається, якщо вам нема рейта. Рейта прям ідеально робить пачку цю 100% і піднімає урон. А Сінарел, звісно ж, саме жирний, сет Салір посох, Флора, головний тут як damage dealer, Еріч, рука відьми і тоналка додатково damage dealer. Ми даємо їй скриню для підняття урону, не болотну жижу, з болотною жижу урону трошки йде менше, а скриня за те, що надає живучість і додатковий буст атаки всім нашим ДД-героям, урон виходить на більш. Тому тут у тоналки скриня. Ну, Віку в такому сеті танка, плюс додатковий це bottle оцей, який ми отримаємо, здається, за фейку або за вежу, вже не пам'ятаю, додатково хілить. І це дуже добре, тому що підхіл тут цьому паку ніколи не завадить. А далі, пачка людяного вибуху, палкаречці, як я казав, може тільки шина, ось такі от пресети, танкує тут фінька, гладрус тут для того, щоб не накладалися на наш штрафи. А далі, Белдел, ось так вдіти як ДД, фінька, сет танку ріг для бусту демеджу, не посох. Далі у нас іде рука відьми, далі Гертін Ice Blast, Гладрус скриню. Тобто ми бустимо по максимуму damage нашій команді. Тобто, ну, чесно, тут не треба давати орган, тому що у нас із ДДшників тільки, ну, всі ближники. Якщо була би Надя, то тут же можна було би подумати про орган навіть для того, щоб забустити по максимуму нашу команду дальників. Да, ну і п'ята команда це через Озула. Таймінги ось такі, головне тільки у ті 22-15, всі інші просто в діті. Персія як танк, Астайон сет саппорту ріг, Узул ДД, головне йому це інтервал атаки, і все інше так кріт шанс, кріт damage. І в нього, до речі, болотна жижа. З нею він все ж таки виходить на більш стабільні 200 мільйончиків, ніж якраз таки зараз З артефактом тіні, тому що кріт урон з артефакти тіні дати дуже складно великий, тому приходиться у це давати і трошки рандомити. Далі Тія з ураганом для бусту, ураган діє на Озула. Ну і асфальт з рукою відьми як додатковий ДД сет Салір. Тобто ось такі от команди в нас грають. Кого можна замінити? Тобто тут, якщо прибираємо Узула на іншого якогось ДД, Читер, Дафна, одразу мінусуйте от від 80 до 100 мільйонів урон. Тобто пачка на 100 вийде, там може трошки більше, але не 200 буде. Тут, в принципі, під заміну блондинчик, тут БЛД можна замінити спокійно на Надю, всі інші герої оці от ставляться, і урон буде просто мільйонів на 20 менше. Тобто на соточку пачка з Надю виходить, в старому відео там ще показано. А тут Каспар, як я казав, ставимо сюди Каспара, пачка так само виходить на свої 130 плюс, там 140-150. А якщо є Філісті ще з плюсами, особливо буде ще більше урону. А тут, я казав вже, замінити краще героїв, тобто можна ставити епіків, урон буде менше, якщо хочете урон більше, то Орфена Пірконте, Насті Веліус буде топ для цієї пачки. Ацилія з Маштуром будуть ще краще, звісно ж, ще живучий шипак, плюс Маштур додатково там теж має і штраф атаки, і бафи для команди. А от щодо Ацилії, її замінити складніше. Тобто бюджетний варіант Ацилії — це Кетрін, яка дає теж блок штрафів, додатково хілить. Ну і там Гаріус, Арлред, звісно ж, то не відміняв. На пак з руком, прибираємо рука, ставимо когось іншого Сакрадея, урон дуже буде маленький, 80-100 мільйонів можна буде набити, тому краще придивлятися до команд Аури або збору, якщо у вас є Елмодея, або є Олень Лорентіль, то пачки збору і аури наб'ють більше, ніж пачки без рука корозії. Риба, ну і все. Ці команди готові, ми коротко про них розповіли. Тому ось такі от 6 команд я збирав зараз в S4.3, потрошку урон з кожним днем піднімається, і зараз я вже майже добив планку. Єдине, що можна тепер тільки підняти урон, це трайте більше рибою. Чесно, я коли ото 630 плюс розробив, я розумів, що я хочу краще просидіти спокійно день, а не сидіти цілий день, натискати кнопку повторити, повторити. Тому рибу я вирішив не трайти, хоча вона могла дати 700 плюс, і це додатково буст урон. Якщо вам потрібна позиція в рейтингу, то ви будете за це, як ти знаєте, більше змагатися і більше хотіти покращити свої пачки. Якщо позиція в рейтингі не сильно важлива, головне попасти там 150-300, то, звісно ж, пак з рибою, там, знаєте, якщо вам повезло 500 вже плюс набили, то можна вже більше не траїти. Тому ось такі команди. Вам, друзі, дякую за перегляд. Не забудьте поставити ваші вподобайки догори, залиште коментарі про фінального боса, про 6 команд, які загальний урон вам вдалося зробити і як у вас пак з рибою. Ну і взагалі, що ви думаєте про позиції в рейтингу, які ви будете по фіналу сезону і які у вас плани вже на наступний S4.4. І якщо він буде, а він буде, мені здається, моїм думками, десь шансів 95% ймовірності, що він все ж таки буде. Тому всім, друзі, гарної неділі. Я сподіваюся, відео це в неділю вийшло, або гарне там понеділка і початку нового тижня. І всім па-па!
Коннекті, підписка на канал — це як знак респекту. Кожен клік — це частина мого flow. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стрими, як профі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський run. Йоу!